Коли ми розглядаємо реалізовані проекти дизайнерів, іноді з'являються питання, чи можна це узгодити, а головне як. Сьогодні розповідаємо про найпопулярніші зміни в плануванні кухні, кухня в коридорі. Щоб збільшити кількість кімнат в старій квартирі, дизайнер Тетяна Безверха перенесла кухонний гарнітур в коридор і об'єднала прохідну зону з житловою. Вийшла велика кухня-вітальня з робочим місцем, обіднім столом і зоною відпочинку. Як узгодити перенесення кухні можна узгодити, так як коридор. Це не житлове приміщення, інша справа, що в старих будинках передбачена газова плита і для узгодження перепланування доведеться повозитися. Належить отримати дозвіл на додаткову електричну потужність, підготувати проект нової електроустановки і оформити ряд документів в керуючої та електромережевої компаніях. Одночасно належить підготувати проект перебудови і перепланування квартири, узгодити його в Мосгазі. У Мосжилінспекції необхідно узгодити перебудову і перепланування, але в підсумку квартира стане екологічніше, а тариф на електроенергію знизиться на 3,0. Все вірно, замовники відмовилися від газу, погодили докуповування потужностей і поставили індукційну варильну панель, говорить Тетяна Безверха. Що ще врахувати при перенесенні кухні в коридор, потрібно продумати розміщення комунікацій і установку насоса для каналізації. В ряді випадків потрібно піднімати підлогу або робити подіум. У цій квартирі труби гарячої та холодної води провели по стелі, кухня-вітальня з газовою плитою, щоб перетворити квартиру в сталінці в затишне сімейне гніздечко. Довелося зробити капітальний ремонт і перепланування. Насамперед дизайнер Тетяна Красікова заклала прохід в кухню з коридору і об'єднала кухню і вітальню. Як узгодити? На кухні газ, тому між кухнею і житловою кімнатою ми передбачили висувні двері. Зрозуміло, що нею не користуються постійно, але вона є, ми не стали ховати газову трубу за фальшкоробами, це незаконно, а пофарбували в колір плитки на фартусі. Газовий кран за погодженням перенесли у верхню шафу, а ось від сміттєпроводу на кухні вирішили позбутися, і це теж жадало додаткових погоджень, розповідає Тетяна Красікова. Що ще врахувати, якщо хочеться, щоб між кухнею і вітальнею не було ніяких кордонів, доведеться замінити газову плиту на електричну. Як це зробити, ми говорили вище. Практика показує, що деякі господарі квартир ігнорують правила узгодження і поради дизайнера, і з метою економії відмовляються від облаштування перегородок в кухні з газом. Все це вони роблять на свій страх і ризик. Чим це загрожує?
За скаргою сусідів до вас можуть прийти люди з керуючої компанії. Побачивши невідповідності, вони можуть попросити вас сплатити штраф і узгодити планування або привести все до початкового стану. Якщо ви цього не зробите, то за рішенням суду ви будете зобов'язані привести все до початкового стану. Також це відноситься до адміністративного правопорушення. Неузгоджене перепланування може бути проблемою при продажу квартири. Покупець може намагатися занижувати ціну за рахунок того, що планування не узгоджена, мийка біля вікна. Основним завданням при створенні проекту квартири в панельному будинку була зручна і функціональна розстановка меблів. Архітектор Євгенія Лекасова встановила кухонний гарнітур так, щоб мийка була біля вікна, а на площі, що залишилася, помістився невеликий розкладний стіл зі стільцями. Як узгодити? Без узгодження можна рухати мийку від стояка уздовж стіни. А ось переміщати її на протилежну стіну, в центр кімнати з пристроєм острова, можна тільки після узгодження. Для цього потрібно здати заяву, проект ескіз, копії документів на квартиру і техпаспорт в службу одного вікна в районній житловій інспекції. На узгодження потрібно 20-40 днів. Що ще врахувати, потрібно продумати підведення комунікацій за допомогою металопластикових або поліпропіленових труб від стояків. Для зливу потрібно зробити ухил. А це значить, що в деяких квартирах доведеться робочу поверхню біля вікна підняти вище. Якщо вікно далеко від стояка, поставте насос примусової каналізації, він відкачує воду з раковини і відправляє в стояк. Ще один момент, щоб встановити мийку біля вікна. Радіатор треба перенести на іншу стіну або демонтувати. Можливість демонтажу в більшості випадків вирішується з керуючою компанією. Але є ще один варіант. У цій кухні радіатор нікуди не переносили, він знаходиться в ніші під вікном. Для вентиляції ми передбачили прорізи зверху в стільниці і внизу кухонних шаф, вони знаходяться в цоколі зверху і зовсім не видно. Все це допомогло налагодити необхідну вентиляцію, при цьому додаткове узгодження при такому рішенні не потрібно, розповідає Євгенія Лекасова.